В полоні бойовиків на Донбасі перебувають 110 українських військових. Про це заявив виконувач обов'язків офіційного представника Генштабу Владислав Селезньов. За його словами, доля ще трьох десятків бійців невідома. Селезньов додав, що за останню добу на Донбасі загинули двоє військових, ще троє поранені.
Зі зниклих 82 безвісті військовослужбовців нині встановлена доля майже 51, тобто 31 військовослужбовець, доля його невідома, але робота щодо пошуку цих військовослужбовців, щодо проведення відповідних заходів, спрямованих на встановлення місця їх знаходження, проводиться. До цих процесів залучені як спеціальні підрозділи Збройних сил України, так і усі урядові, неурядові організації, які мають відповідні можливості. Мова йдеться про представників моніторингової місії ОБСЄ, яка працює на сході нашої країни. Мова йдеться про представників спільного центру з контролю за лінією розмежування сторін, а також інших неурядових волонтерських організацій.